Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні побалакаємо, точніше продовжимо тему про обмежувач швидкості для електровелосипеду. Це значить, що ви можете встановити одну швидкість обмежену, яку самі встановите, а іншу швидкість максимальну. І перемикати ці два режими кнопочкою, тумблером чи ще якось, як самі забажаєте. Пару роликів про це я вже знімав, якщо хочете, подивіться, я там більш детально розповідаю, як там все зроблено, як це зробити самотужки, там нічого важкого нема. Силочку на цей ролик я виведу на екрані, також силочка буде і в кінці ролику. Но ми сьогодні побалакаємо про те, що я не сказав у тих роликах, про те, що резистор він не дуже підходить для цієї ролі на довгий час. По-перше, він не дуже компактний. По-друге, він може провернутися і збити той режим, який ви виставили. По-третє, струси та тряска по дорозі йому не на користь, він може розсипатись і зовсім вийти з ладу. Тому його треба замінити на стаціонарні резистори. Але я почав саме зі змінного резистора, тому що інакше вам дуже буде важко встановити ту швидкість, яку вам потрібно. Або вам потрібно буде мати громадний набір стаціонарних резисторів, щоб підбирати ту швидкість, яку вам потрібно. Вирахувати потрібні резистори у вас, скоріш за все, не вийде, бо кожен електровелосипед буде поводитись по-різному з тими самими резисторами. Якщо одні й ті ж резистори ставити на різні велосипеди, швидкість буде різною, тому що швидкість електровелосипедів, потужність електровелосипедів, діаметр колеса електровелосипедів, вони різні, тому характеристики теж будуть різні. Тому спочатку краще під'єднати змінний резистор, відрегулювати швидкість по рівній дорозі, щоб ви вже зрозуміли, так, оце мені таке і треба. І тоді ми від'єднуємо цей резистор, не крутимо його, не змінюємо нічого. Як відрегулювали, так від'єднуємо від контролера. І тоді вже, користуючись тими характеристиками, які ми знімемо з цього резистора за допомогою тестера, ми перенесемо їх на стаціонарні резистори. Для нових людей я зараз продемонструю, як цей обмежувач працює. Запускатиму я без ручки газу, але від цього нічого особо не залежить. Я замикаю контакт, і мотор у нас обертається. Якщо я в одну сторону обертаю резистор, у нас потужність збільшується до максимуму. Якщо в іншу сторону, ми можемо зменшувати ту потужність до самого мінімума, як бачите, зовсім до мінімуму. І також у нас є кнопочка, якою ми можемо цей режим вимикати. Якщо я її натисну, то у нас знову повна потужність. Якщо я її вимикаю, то у нас знову мінімальний режим, той, який ми виставили на цьому резисторі. Наприклад, нам потрібна ось така швидкість. Ви проїхались по дорозі, по рівній дорозі, виставили, зрозуміли, що вам саме таке й треба. Після цього ви не чіпаєте настройки цього резистора і від'єднуєте цей резистор від контролера. Тепер нам потрібен тестер, який заміряє опір двох плечей цього резистора. Як бачите, резистор у нас виглядає приблизно так. Оце у нас один контакт, другий контакт і середній контакт, який є змінним. В якому положенні він не стояв, то у нас завжди є два плеча. Від цього контакту до цього буде один опір, і від цього контакту до цього буде інший опір. Тепер ми їх повинні заміряти. Від першого контакту до другого наш опір складає 10 кОм. І від другого до третього наш опір складає 9,5 кОм. Ці дані ми записуємо 10 кОм і 9,5 кОм. І це будуть ті самі стаціонарні резистори, які нам потрібні. Тепер як спаяти обмежувач без змінного резистора? Ось у нас є два постійні резистори. Оцей резистор у нас буде 10 кОм, а оцей резистор у нас буде 9,5. Розташовуємо їх поруч. Одному під'єднуємо чорний провод, це мінус. Два цих контакти ми з'єднуємо між собою у цих двох резисторів. І до цього з'єднання ми під'єднуємо сигнальний контакт на контролері, а до третього контакту ми під'єднуємо сигнальний контакт з ручки газу. Таким чином у нас виходить стаціонарний обмежувач швидкості. Якщо ми кнопочкою будемо з'єднувати два сигнальні контакти з контролера та з ручки газу, то ми будемо отримувати максимальну швидкість електровелосипеда. Якщо ми будемо роз'єднувати, ми будемо отримувати обмежену швидкість електровелосипеду. Але саме ту обмежену швидкість, яку ви самі встановили. Якщо ви знаєте, на контролері є швидкості електронні. Ось, наприклад, оцей контролер, який я вам тільки що показував. Тут є отакий розйом, це і є електронні швидкості. Якщо ми з'єднуємо з чорним одну швидкість, ми получаємо обмеження швидкості. Якщо ми з'єднуємо другий, наприклад, синій, то ми получаємо збільшення швидкості трошечки, невеличке збільшення швидкості. Але чим відрізняється ця система від тієї, що я пропоную? Справа в тому, що тут ви не можете нічого відрегулювати. Тут є конкретне зменшення і конкретне збільшення. Якщо ви замикаєте, ви отримуєте уже встановлене зменшення швидкості і не більше, і не менше. Ви не можете його відрегулювати ніяк. Так само і зі збільшенням швидкості тут. На збільшення я б не розраховував, бо воно зовсім мінімальне. В цієї системі, а особливо у цієї зі змінним резистором, ми тут можемо самі регулювати, наскільки буде зменшення швидкості, наскільки буде зменшення потужності.
А якщо ми переводимо цю систему на постійні резистори, то тоді ми вже регулювати не можемо, але оцю швидкість ми самі встановили і самі налаштували цей обмежувач на певну швидкість. Тому цей метод він трошечки правильніший. До речі, в мене є отакі приборчики плавного пуску для електровелосипеду, вони з регуляторами. Ви можете виставити плавний пуск самостійно, саме такий, який вам буде до смаку. Також є ще регулятори, про які я ще розповім, мабуть. Якщо вам потрібен плавний старт для потужного електровелосипеду, можете звертатися до мене. Я бажаю всім удачі, до нових зустрічей!